Мені знадобилося 10 років, щоб навчитися цим речам, але я навчу вас за хвилину. Перше. Правило життя – це те, що життя ніколи не буде чекати тебе, поки тобі стане добре. Вставай кожного дня і продовжуй рухатися вперед. Друге. Будь впевнений у тому, що ти дбаєш про себе. Якщо щось станеться з тобою, світ продовжить далі без тебе. Третє. Якщо ти не хочеш побудувати своє власне життя, хтось найме тебе, щоб побудувати своє. Четверте. Позбудься всього, що відволікає. Працюй у тиші, святкуй наодинці і зростай швидко. П'яте. Стань майстром своїх емоцій, стань холоднокровним, стань беземоційним. Спокійний розум може впоратися з будь-якою ситуацією. Підпишіться на мій телеграм-канал про саморозвиток. Посилання в описі профілю. Але якщо ви вже підписані, вітаю. Ви розумово зростаєте щодня.